Взирая на то, што нині церков споминає великого для нас, карпатськых русинов, великого святого святителя Фотія Константинопольського, особливо хочеться сказати за того святого пару слів. Так мы його сьогодні совершаєме память. Се той, котрый быв один з величайших грамотных людей, котрый по волі Божій став патріархом Константинопольськым. Він учив імператора Михаїла, він учив і будущого нашого, будущого апостола Константина, і готовив потом Константина Кирила і Мефодія, братів, то єсть двох братів, для місії на велику славну Моравію і Карпатську Русь. Все они были направлені його трудами, были подготовлені. В тот час возник конфлікт. Єпископ Римськый вдруг захотів быти першый. Так от Фотій поклав западного єпископа на місто і указав, што він, кроме того, што хоче быти первым, да ще й нарушає нікеоцарьградськый символ віры, добавляє філіокве од Отця і Сына исходящого, що нині Западна церква так і залишила. Потом пізніше, з помощью дипломатії, будущий папа Іоанн Римськый быв знакомый з Фотієм, приймає рішення, не дали ся конфліктові розвити. Фотій, вот хто миротворець. І обоє з єпископом Іоанном Римськым прийняли рішення, што нікеоцарьградськый символ віры недоторканый. Там не сміє быти філіокве. Це рішення єпископа Римського было, от Отця исходящого. І была выбита для Рима срібна таблиця, на котрій символ православный наш, котрый мы нині молимося, висів у Римі. Куды ся діла таблиця, нині мы не знаєме. Но Рим уже через 200 років знову спровокував конфлікт і вже після того не мирився із Восточною церквою. Была попытка в 1870 році на Первому Ватиканському соборі змирити Восток і Запад. Но то было неудачно, і знову така была попытка в 60-х роках 20-го століття, но всьо было неудачно. І Іоанн Римськый тогдашній, і святитель Фотій потвердили, што римська кафедра і Константинопольська рівні і незалежні, независимі. Тепер уже так не хотять вірити. Што ж мы хочеме сказати? Што Фотій приготовив нам апостолів і пізніше вспоминає наш народ такыма словами. У 867 році Фотій пише, бо была напасть велика на Константинополь, Пише послання окружноє християнам, што, греки, ви видите, які напасті ми терпимо, так не случайно, за гріхи. Помните, як на нас напали у 860 році літом руси, тот народ дикий з севера, котрі чуть не зайняли Константинополь, но молитвами Божої Матері, покровом, омофором Божа Мати уберегла Константинополь. Но тот народ русів недавно, то есть у 863 році, 4 роки раніше, прийняв наших проповідників, мається у виду Кирил і Мефодій, єпископа і священника. Священник був Кирил, єпископ був, або архієпископ Мефодій. І народ тот русів став дуже богобойний і святий. Річ іде не про київський народ, не про київських полян. У 860 році ніхто з Києва не йшов нападати на Константинополь. А то, що потвердив Фотій за наш народ, наші предки по Тисі, по Дунаю піднялися. І з того часу іменно Кирил і Мефодій прийшли, реальні історичні лічності, принесли Євангеліє, наш народ прийняв християнство, і уже 1150 років і вище ми християни, православні, восточного обряда, Кирило-Мефодіївської у нас православіє, Кирило-Мефодіївський язик, традиції, культура і своя тепер нині до нині, свої співи, церковні гласи, все то багатство благодаря тому, що колись був у нас і у наших Кирила і Мефодія добрий учитель, святитель Фотій Константинопольський. Напомнимо ще раз, возник конфлікт між Востоком і Западом. Да, Фотій строго указав ошибки єпископа Римського. Тільки наступний єпископ признав, і конфлікт був закритий. І прийняли у 879 році на церковному соборі знаменитое рішення, котре деякі кажуть Восьмий Вселенський собор. То то рішення, в котрому Рим потвердив, що у символі віри не має бути філіокве от Отця і Сина, а тільки от Отця ісходящого, про що маємо підтвердження в Євангелії. Ну що ж, ми живемо сьогодні теж у період, коли происходять великі конфлікти між помісними церквами, бо Константинопольський патріарх вмішався.
на територію нашої Української православної церкви. І в результаті вмісто мира происходить нестроєння, горе, сльози, біди, напасті і велика гріхота. Яка наша місія? Молитися нині до святителя Фотія. Святителю отче Фотіє Константинопольський, моли Бога за нас, щоб ми, дивлячись на тебе, зробили би такий подвиг, поступили би так, як ти поступив, з помощью твоєї дипломатії. І мир ти вчинив між Римом і Константинополем, і нам послав Кирила і Мефодія, і за наш народ ти сповнив згадку, що в 860-му напали, були ще дикі, а вже після 863 року, коли почали приймати християнство, наш народ от тоді й донині благословений церковний святий. Боже, благослови нас, що ми держалися святого православ'я, бо нині перебуває в єдинстві з канонічною Українською православною церквою, ми й нині діти Божі, покликані похожі бути на Фотія, берегти Кирило-Мефодіївську церкву, традицію, віру, стоя перед Великим постом, завершая м'ясниці, наповнившись енергією, як солдати і спортсмени перед началом біга, ми й тут діти Божі, а в вічності воїни і наслідники в'єдно з патріархом Фотієм, по милості Божої, Царства Божого. Амінь.